Зараз хочу з своєї практики вам розказати про схрещування порід курей. На початках я пробував курочки леггорн і півники чеський домінант. Виходять гарні цеплята білого кольору із чорними плямками. Великі, такі виходять як домінант. Ну, курочки дуже прекрасно несуться. Взагалі краще, чим леггорн і, і домінант, коли вони схрещені. Але перше покоління. Я тримав їх три роки, вони три роки неслися, яйця великі. Але що хочу звернути увагу, що споживають корму вже більше, як леггорн. Споживають корму приблизно як чеський домінант. Ну, але курочки безподобні, несучість висока. Протягом трьох років несуться. Далі не, не можу сказати, бо я їх продав. Е, е, також оці маленькі білі, жовтенькі курочки з великими гребенями такі бігають. То я схрещував ліліпути. От біжить до нас біла курочка жовтеньким. Е, ліліпути із е, півнем е, білий леггорн. Дуже гарні вийшли курочки. Е, квокали, висиділи мені цыплят два рази. І зразу, е, буквально місяць по водили цыплят і зразу почали нестися. Несуться кожен день, як зима, так літо. Яйця, е, що е, <laughs> мене здивувало, що яйця такі е, великі, як у звичайних курей. Курочки маленькі, корму майже не споживають. Е, також я від мінорок виводив курочки, схрещував з ліліпутом. Оця чорна з білими вушками курочка. І ще тут така є. Дуже класно несуться. Їй вже, до речі, три роки. Гар, гарна яйценоскість і яйця теж великі, як у звичайних курей. А споживає корму взагалі. Я, якщо на яйце, то радив би тільки розводити такі маленькі кури. Вони мало споживають корму, легкі у утриманні, а на м'ясо тримати м'ясну породу. Іспанку, ребро, майстер грей. М'ясо в них дуже ніжне і, і гарно швидко набирають вагу і швидко ростуть. Ну, на тому все, я думаю.